Все, все. Потихоньку, все, все.
Ще чуть-чуть назад, назад, назад.
Назад. Все, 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 успокойте. Добре, Вася, давай.
Зайди.
Курва, два дишлі коні.
Вони не знають цього ще ж, ні?
Може, блядь.
Так, пасок.
Вона не боялася, бо ж це її не теснув задівась той бадиш.
Ні.
Ні.
Ай?
Тоді не тут. Зараз вона привикне. Це тут буде посторонок. А скидамо аж тут, бо її.
Де назад той бок попойшли.
Аж тут воно.
Ну та так.
Це моцне тут не треба.
Та вона не рве.
Моцно вся своя капуста.
Це тобі брати, не? Отак.
Тепер можеш її чуть-чуть капельку вперед трохи. Але...
А може ні. Ми зачепимо поштаронки, то дамо.
Ні, ні, може, поки вона якась не зафіксована. Дай чуть вперед, не бійся. О, не бійся. Це навіть задовгий десь, знаєш?
Вона просто не... Вона не поняла.
Бо передок довгий тут.
А не аж сюди давай.
Чіпайте тоді вас.
Куди даємо назад?
Та чіпайте її де хочете, то що я моцно, вона витримує любе.
Бо тут якось далеко буде, розумієш?
То чіпайте, може, тут? Тако.
Ні, тут то за кольця. А ну назад.
Назад.
О, так. А там запасу доста є?
Але вона зараз...
Ні.
Не бери її не по ногах не било, то і все.
А воно що буде, може...
А там що? Назад.
Я не знаю.
Рррр.
Як це має бути?
Зараз, зараз Василь подивиться. Дай я підтримай, Вась.
А ви її вже впрягали всю...
У два дишлі я боюся.
То опасно, блядь, ти не видиш?
О, один, так?
Одяг такий живий, блядь, ти вона жива. Ти Вася трошки боялася.
Я вірю.
Зразу тих двох дишлів. Ні, ні, то зараз один дишль покладемо, ти.
Коні живі, то, блядь, по одному дишлі точно надіжно.
Не, і удвох тоді.
Один коні знає.
Так, а два дишлі не, кожен кінь не привик.
Це зараз це, але вона розуміє.
Та не всі коні привикли до цього.
Добре, лише притягай.
Це треба сюди.
Притягайтеся.
А то нема дірів вже вас.
Нема дірі таке, як це. Два рази так.
Ну, би це було в той.
Де то кольцо ми давали, Вань?
У це спереду, Вась.
У то. Так, так.
Тут ще гірше, тут ще то гірше, блядь. Кольця мене.
У це спереду ми давали. Та це защепки, а ми зараз вже це.
Ще ще, ще там ліпше.
Добре, воно якраз і прикигне. А вже нікуди не дінеться.
Ні, це тут ні, ліпше нема що тут.
Отакого, як защепиш, то дишати точно не буде, видиш? Та це, блядь, на цьому може їхати без поштаронки.
Ні, та посторонки вже жмуть.
Я тобі кажу, що без поштаронки їхати. Зараз ланцеті будуть капоти.
Ні, це посторонки ліпше, вони страхують, би не викиглися ці два дишлі.
А, та то вони на болтах, я думаю, що не мало би це.
На всякий случай.
Рррр.
Чекай.
Та з такого, бо зараз другий ще ним зачепиш, знаєш.
Коці малі, але він не думав, що будуть марафон.
Так, хто їде?
Це ушлею.
Ух ти.
Кольця замалі він дав, блядь, на два паски. Ці.
А ну Назар, бери ти. Тягни.
Куди?
Де з того боку кигне пасо.
Той язичок я подаю тобі. Той
Це шлея зовсім інакша.
язичок тягни. Забуду подавати.
Пасо, кольцо мале, розумієте?
Давай, давай, давай. Давай, давай.
Прр.
Тягни, тягни.
Кигни ще.
Тягни, тягни. Як ми там з Ваню давали?
Як найдовше. Ще кигни. Ще кигни.
Ще?
Ще трохи, так.
Ще, не, кигни, ще. Ще кигни, ще кигни.
Може.
Бо то ми якось два рази давали. Так, кої ми там давали?
Чекай, я тут переведу.
Ще раз туди давав.
Отут.
Отако.
Тако давав ще раз сюди, ва. Тако, так. Сторонки прикигай.
Оці.
По сторонки нашпануй.
Так, посторонки мають бути, і то буде класно.
Не шлею вона має кигнути.
Так.
Отако.
Отак.
І то все буде дзінь-дзінь.
Ну немає зеленконів.
Їхали би проти них, але далеко.
Так, ідіть браму відкрийте, дядь Вась.
Ні, давай метр це.
Та й тут. А бери важке.
І ми на важке, не сідай ще на бричку. Можеш сідати.
Я тримаю.
Можеш сідати зразу.
Сідай, най сідай, на бричці має якраз уперти, ну. Прррр.
Ми, ми подивимося.
Головне, що окуляри вдів чорні.
Але треба би два їхали, би ззаду Іван сидів, та як рівновіг би був, знаєш, гарно.
То я буду.
Тепер.
Буде вище. Все, люкс, ноги не буде мити.
Важке забере Назар.
Все.
Добре, дядь Вась, пускайте кобилу.
Все добре, то ноги далеко.
Пускайте кобилу, дядь Вась.
Та ні. Так, я йду коня закрию.
Пускайте, що є? Кобила професійна, ж їде фірма, не пахне.
Не грайся, не, не грайся.
Назаре.
Кобила професійна.
Повіри нема.
Вась, добрий кінь.
Йох, як ця кобила виглядає. Тьфу-тьфу.
Фест воно в маратонці виглядає.
Би ти знав, їде у дроті і без кузова. Відкривайте браму, дядь Вась.
Чи їдемо напроти них, це, але то далеко. Ні.
Іди сідай сюди.
Чекай.
Так, я йду коня закрию.
Тихо, почув, почув.
Чекай, чекай.
Так, тормоза задними більше пользуюся.
Я ще.
Це ну, так і тут.
Я не буду взагалі тормозами. Це які тормози?
Це сіль загляну.
Та може їдемо напроти них?
А? Ну, але то є що їхати.
Трохи близько на коло орчика.
Ні, то дуже високо це. Я лиш присилю його не, не це.
Ну.
Я його не, не запутаю. Чи запутаю? Не запутаю.
Ага. Він, він збуджений.
На, зараз сам.
Їдь, дивися, вона пішла туди. Віще тримай, Назар, віще. Їдь, їдь, проїдься ним.
Ох, це виглядає.
Ні, Вась, не пускай. Закрий двері.
Сідайте зо мною, поїдемо туди вниз і розвернемо, все?
Угу.
Та вона ще пройшла.
Їдь, проїдься, Назаре.
Заскакуєте?
Зараз, зараз я по-
Є.
Враження твої, Назар?
Так, що ви? Заскакуй.
Я туди. Їдь, хоч у Васильотіра повів, їдь, їдь.
Та сі, сі... Є. Так кобила виглядає у саму?
Вообще шикарно. Вона до маратонки якраз создана.
Розумно дуже йде. Вона дуже адекватно йде у саму маратон. Ще такі ями, що нема де лізти.
Та ями тут самі видите ж.
Є, таланти.
А чого Іван не сідав?
На її десь в заводі.
Ага.
Зараз я розверну.
То ж тут вітер трохи, але що зробиш?
Та то ще по файному асфальту трошки повзі. І воно йде не
Ну. А зараз то в ефір уїхати.
Ой-ой. Я вийшов маратон. Так кобила навчена. Сідайте.
Головне, щоб батіг у руках.
А що то за фірма, що без нашого ага є? Що?
А ти як ті ноги, а?
Як?
Та взагалі прекрасно.
О! Я, то, що я не маю коли.
Та зараз Іван не сідає, та й поїде. Сашко, Боже, помагай, я навіть не вижу тебе.
Оце кобила до маратонки, не?
Ну, ну.
Дуже ніжно йде саме.
Зараз тут і роздарить. Ну, вона вся йде, а так ніжно. Та є кобила.
Ну, Василь, куди ж поїде? Що, маленьку?
Олешки, так. Олешки туди на стадіон, до пруту. Зараз скоренько, ну.
Є стара.
Назар, ти щось нічого не говориш.
Та що буду говорити, мені мову відбирає.
Ого, як ми скоро їдемо.
Є Ванці, які не кров.
То, що вітер буде тут капітальний.
Як іде кобила, куди ми добре там?
Як?
Тут будемо їхати кров.
То, що тут нема де розігнатися, так, щоб бо яма на ямі.
Бо дорога погана.
Ну.
А я крок. Та їде як Мерседес, чувак, я собі йде.
Що ти, чоловік?
<laughs>
Перше на такому я не їду.
Оця кобила виш під цей конь.
Це навіть ліпше, ніж фіра.
<laughs>
Зараз на фірі буде Вань, весело.
Ой-ой-ой, а можна я пішки піду?
А як пішки? То синку далеко.
Ой, ми в маратонку поїдемо.
Мені стрьомно.
А як? Веш підрубав копита, передні підкови прибив, кобила йде, то кобила йшла і кололо. Йде, вона собі йде, дивись, то це пливе ще.
Голова догори.
То вважайте, цими ямами так не чуєш, не теліпає.
То взагалі нічого не чую. Ні, то,
А туди то луковом проїхатися, там, де асфальт самий.
то взагалі казка має бути.
Лиш підкови цокають.
Ну. Ні, та взагалі ще.
Я щоб вона ніж не їде легосенько, лише керує.
Воно має легкий хід. То ще кінь такий легкий хід має, ще легкий. Вилаз. А де? Ні.
Голова догори.
Правильно.
Ну, то зараз вони їде.
Мудра кобила, я до нього. Я що порівняв? Це пливе на яма. Чоловік. Та машина так не їде,
Це навіть
Алло, де ви є?
Юр. Та машина так не їде.
Давайте я вже церкву минув, сівайте. Вже їду сюди в Олешко, вже цю церкву нову минув, аби ви сіли зі мною. Давай. Лети.
Оце каже. А що? Але ця кобила до цієї маратонки вона вроджена.
Так, так.
На голову тримає до гори, то не
Так.
Не, не кожен кінь так буде їхати всі маратонки.
кожен.
Це ж, хто би мені що не говорив, любого упріже коня. Виш вона голова до гори рівно.
Та ще кушлі тримає.
І впряг перший раз.
Бо це наш шлеї, вона бішлі тримає. Е, то ця маратонка. Це Мерседес так не їде, як ця маратонка по ямах. Це лише по колісу. А він вже їде, ні?
Це считайте, тут яма на ямі.
А воно вже десь. А де тоді магазин?
А де там? Там, де бус стоїть якраз.
Це ж треба буде йти.
Я здаю гроші де купив.
Ні, я знімлю тік-ток. Весь люди дивляться.
А то тік-ток знімеш, треба кобилу тримати, бо кобила зараз не буде стояти сама.
А то є вже в тік-тоці, то таке, то вже відео певне є.
Ні, ще я коли? Як я
Нема, ні?
Та не було коли.
знімаю.
Та кроком у нас фес іде.
Вона кроком так ходить. Виглядає якось нормально?
Е, що ти, чоловік?
А, а подивіться, як він запишнився. <laughs> Ага.
Назар, ти в окулярах.
Ну.
Молодий, ні?
Ну, правильно.
Це, ця кобила до маратонки, це навіть не обсуждається. Весь, воно то все від це.
Вона не впав. Я ти не впав.
Добре, добре. Ти давно це зробив?
А?
Давно зробив цю бричку?
Це Василева, це не наша, ми взяли покататися.
Поїхали.
Так, я не мав коли, трохи, бо то хлопці їдуть, теж кобилу везу, женуть своїм ходом. З Рудник їде кобила, ти, я мусив їх зустріти. Вони каталися без мене, але вже Назар взяв і мене. Це в очках, що катає мене, подякувати.
Подякуй Назарові.
Просто нема гарного асфальту.
Ні, ну це. Та, у нас дороги погані. Але вона манкізує добре, що.
Але нічого не було, воно колихається.
Ні, кобила стопроцентово, провірено, научно. Вона кроком іде так, що можна собі кроком їхати, не треба на обід.
Та то ви ще літо ти ну, видиш. Ні, капітально, капітально. А перше підкували, а то буде відео віддільно, ну, скоро. Кобилу кували, Іван кував, а може і це буде скоро.
Я думаю, що це буде скорше.
Я думаю, що Назар скаже, це кидати скорше.
Я думаю, що це буде. Ні, ну ця маратонка це і тема. Як вона кроком іде, це біжить вона того фіра.
Ти рахуєте, що ти, ти скільки уїздив? Я де думав, що ти сюди приїдеш на друге село?
Та мені все однаково.
Ми тебе шукали взагалі.
Чекай, а де скутер?
Мені фріза не треба до цей.
А, скутер Іван.
Цей маратонки фріза мені, якби я мав маратонку, не потрібно.
Ні, це кобила йде.
Я б її не продав ні за які гроші.
Це кобила йде, як має. І, і її можна ці дишлі, знаєш, тако трошки розвернути далі від неї, би, би її не, не це.
Ну, бо там чуть-чуть заводко.
Але то не знати, як ліпше, треба попробувати, а може вужче ліпше, бо Вася казав, що ліпше, плотніше.
Ну що ж вони так стояли, жеребці так їздили.
Ні-ні, вони так не стояли, я перекладав їх.
Ну. Жеребці теж великі їздили.
Ну.
Жеребці в одному дишлі є.
Ні, ну а як він запрягав, запрягав одного?
Але видите, голова догори, що мені сподобається коня, коли голова догори, і він йде рівно. І легосенько.
Бо в одному дишлі зовсім інакше, можеш в одному запрягати, воно так як фіра виходить, а такого в двох дишлях.
Треба викидати. Бррр.
Хоч відповісти, що?
Ні. Василь дзвонить, він вже помирився.
Він ні з чим сьогодні не говорить. Хто до нього дзвонить?
Тобі як, це нормально?
Ця кобила создана до цієї маратон. Але і я мене. Бррр, Іванки.
Дурниці.
Іванки є Іванки.
Другий берег іде як... Ти знімала її спереду, ні?
Немало його. Коли полетілося так, і так.
Ні, ну ця кобила до, до цього, до... Так така создана.
Та вона універсальна, вона що?
І вона і лише та де ти
Бррр, бррр, Іванки.
і, і добре, що спокійна.
Оу.
Та я знаю, що вона спокійна, бо ми як це. Як туди її воза запрягали, пам'ятаєш?
Орчик касі не боїться, нічого не боїться.
Ну.
Ніякої техніки вона в часу не боїться. І я мене там навіщо вісім, що об'їде, що не є.
Побай.
Є.
То ще Сашко мав вести кобилу, але я йому казав.
Як?
Ще одну.
Що, не їхав додому? А? Нема доброго асфальту. Нічого тут нема.
Навіть шутрівку ліпше деколи їсти.
Ну. Тркела тільки.
Ну нічого. То не гупає.
Є.
Кобила так чує, що я там сказав. Тобі сказав, я тобі сказав, що це лиш по базарах їхати тепер, би, якби було можливість.
То маратоночку. Я все кажу.
Окий обзор, ти видиш. Не то, що фіру їдеш знизу, не видиш нічого, а як коні великі, за коней зазираєш на базар.
Але де. Повна вся маратонка дівчат, файно все, все їде. Якби була ця маратонка, у мене би не мав спокою.
Там надоїло би.
Так конь має рухати змовку, має йти. Вона навчена відповідно їхати. Коркотиш? Чує тут все.
Ні, то таку кобилу в місто би, я би лиш до міста їхав.
Є, піланті!
І в місто їхати, та ж нам далеко їхати, ні? Таку кобилу десь треба в місто. Вона не боїться нічого, ні?
Ні, вже. Я під комбайнер не заїхаю, вона навіть не реагує. Що пускає зерно в фіру. Люба техніка, куди хоч заїхай. Люба клейонка, бляха, все, що гримить, кричить, лиш.
Ну то коні привикають. Але вуха це, ти так цмокав, знаєш, і це свище, так вона думає, що ти цмокав.
Так. Вона привикла, я так переважно їду, як їду, я посвищую деколи до
Ну, карабінчики слабонькі на вас там.
Ну, що?
Тепер, ті, тепер ж.
Я пусте. Я всі свикли. Віч. Так, тут є кусочок асфальту.
Тут є кусок рівно.
Є. Там має хід довга кобила, виш на собі ходок. Є, піланті.
Батьки собі включені.
А тих двох уже у пару запряжемо. Арденю, то однакові, дишель покладемо один, у пару. Поїдемо вже на піцу цей раз.
Ну, вже питань нема. Я вкую на чотири її нозі. Так що так, так, так. Я казав, що бретонка буде їхати в маратон.
Але ти щось вагався ще зрання, як із тебе був підостав цей.
Ну, то бо то день народження було.
Добре, я ще піду спереду, тут вже в суволку знімлю, як ти заїхаєш. Ні, ні, їдь, їдь.
Та я думав, що ви тут хочете. Ідіть туди наперед.
Ні, я там уже на дорозі стану.
Є.
О, зараз тут стану. Добре, тут ставай.
Та й вже коло.
Дивись, як воно вже до стані то йде. Де вона стояла, га?
Я кобила создана вже.
Ні, ну кобила дійсно. Кінь, кінь бідний намордувався. Коні сони цілий день виїхають, заїхають, куються. Ти... Кажу, кінь бідний, кінь бідний сьогодні движення.
На повну катушку.
Дальше, Вань.
Так, бери, Мар'я, ми це розпрягаємо. Маратонку зразу кладемо на місце, певне, бо, бо то зараз та фіра, ця фіра.
Так, клади на все.
Ми це е, резко, ні?
Де? Клади все сюди.
Вань, кажу, ми це резко лише.
А? Та, та це розчепили, що це?
Ті, ті зараз розчепили. І маратонку туди і всю. Кобила молодець.
Це перший раз, ні?
Рівно.
Розумне є розумне.
Можна і чуть-чуть ширше її десь дати, ні, Вань?
Йо, веш, бо то і за вузька якраз такі дійшли на
Так. Її треба чуть-чуть
Але
цілий перед є.
ширше.
коли ширше, деколи б'єш.
А може бути.
То не било била.
Не било? Бо вони регулюються, їх можна як хочеш.
Пррр, Філантія.
Що там, помогти, Вань?
Все, я розчепив.
Все, кобила вільна, легонько це пускаємо, ні?
Все. Назар важке може. Бо ти важке.
І кобила може йти до води.
Так, кобилу до вози і все.
А це треба сюди запустити.
Так, зараз ми то запустимо. Бери кобилу Назарику.
Ванька, квасок беремо. Цей кусок. Угощаю всіх, хто хоче.
Так.
Є.
Трохи, підтягнеш? А я звідки знаю, то ти брав, я що знаю, Вань?
Покаталися так, як я хотів.
Ну, ти не так хотів.
Ти хотів цих е, чіпсів? То це з перцем перчити.
Е, Ти хотів з вітерцем, а то не дуже получилося, бо ями.
Ні, це я його поклав, він був на горі, а той був під низом, знаєш?
Вона ще їде п'ятнадцять кілометрів, їй ще є що їхати.
Так, цю штуку треба покласти на місце. Ну. Але цей ти ще зразу забираєш?
Ні, так я думаю.
Бо ми так не те.
Ну, не знаю, то буде тяжко нам, а так би я не хотіла ганяти.
Далі.
Зараз я їду.
Та зараз поможуть тобі, Назар.
Е.
То вже як закладеш цементом, то вже... Але то все одно.
Це менше вірти, Вась.
Як то воно було саме?
Задом було туди, а передом було сюди. Давай рівно, Ва.
Пас робить.
Або тако хоч цемент.
А потім треба було ще скорше, а потім не виходити.
Вивертай. Так.
Давай так, поки ми той слух, а потім вивернути.
Ну, давай вперед. Так, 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 так.
Стой.
О, тепер давай назад. Диви, себе там проходило. Ва. Все, вивертай.
Станьте, ланті.
Вивертай. Рівно, колеса рівніше, Ва. Отак, все є. І дозаду, передом вперед.
Ну.
Це універсально.
О.
А вона так і стояла тут. Не видиш, не? Як уділи, так покладемо. А давай дійшли покладемо.
Назад. Дай назад.
Ні, то покладемо, але
Бррр, стой. Я би туди заїхав. Ну, відкрийте ворота. Я там на всі розверну.
чекай, чекай, ми покладемо той слух.
Все пробував, як має бути. Є.
І хлопці не заїхають.
Ай. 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 Ай.
Так не заїхають, давай.
Ай.
Все, я скажу, нічого не кажу.
Все, будьте здорові. Дорогу на трійцю знаю.
Нічого не заборонь.
Ні.
Ні, та то Назар інструмент купив.
А хочете ще сидіти, чекайте, а.
Ні, та їдемо, бо тут вже треба що то, ва.
Лука занесло. Все.
Що далеко їхати.
Нормально.
Та я тут сторону.
Так, все. Одну відправили хоча б, так?
Так, заїхає друга.
Давай я початок зніму.